Сповіщення – це невід'ємна складова будь-якої системи. Давайте розглянемо цей аспект. Прикладом є дзвіночок, розташований у правому верхньому куті, який інформує про події в системі. Натискаючи на нього, ми потрапляємо на сторінку сповіщень. Користувачі комп'ютерів можуть включити пуш-повідомлення одним натисканням кнопки. Також доступна кнопка налаштувань сповіщень. Переходячи за посиланням, ви можете вибрати, які саме сповіщення вам надсилати, переключаючи відповідний повзунок. У цьому ж вікні можна включити дублювання сповіщень на електронну пошту. Цей варіант особливо зручний для користувачів мобільних пристроїв, таких як замовники, яким потрібно оперативно реагувати на коментарі до замовлень. Налаштовуйте сповіщення та будьте завжди в курсі всіх змін у вашій лабораторії.